Спершу заплати, а потім спробуй зателефонувати. Кілька тижнів тому в Івано-Франківську відкрили нове відділення візового центру. Точніше, перенесли його з вулиці Короля Данила на вулицю Тролейбусну у мікрорайоні Пасічна. Однак зі зміною адреси процедура подання документів не стала доступнішою, нарікають мешканці Прикарпаття.
Василь Білан – інвалід першої групи. За кордоном був лише раз. Торік йому пощастило відкрити польську візу на кілька тижнів. Цього року чоловік знову намагається подати документи на Шенген. Розповідає, що знайомий у Польщі пообіцяв йому допомогти там з лікуванням. От тільки вже місяць Василь не може записатися в чергу, щоб подати документи. Хоча квитанцію за послуги візового центру оплатив ще вісімнадцятого травня.
Сьогодні приходив, щоб зробити візу, а вони мені сказали, в мене телефон всі вибивають номера, що за, не, ну, на, не п'ятдесят.
Для інвалідів шенген-візи є безкоштовними, однак за послуги чоловік заплатив понад п'ятсот гривень. Для нього ця сума більше, ніж значна. Він додає, що опісля неодноразово намагався дізнатися від працівників центру хоч якусь інформацію, проте допомоги так і не отримав.
Вони сказали, що по, по сайту заказати, але по сайту я не можу, я не знаю, як заказати по сайту.
Люди у черзі біля візового центру підтверджують, щоб зареєструватися на подання документів, потрібно бути здоровим і терплячим.
Дзвонив, поки не дозвонився, майже неділю. Якщо кожен день сидіти, все-таки можна дозвонитися. Ну, дуже важко.
Дуже тяжко, довго на чергу чекати.
Ну скільки довго це, скільки часу?
Місяць.
Є ще один шлях для тих, хто не має часу і має більше грошей. Не випадково довкола офіційного центру одразу відкрилися кілька приватних структур, які за значно більшу суму і на чергу поставлять, і документи допоможуть заповнити.
Хто не знає, то йде через фірму, а хто знає, то сам реєструється.
сто доларів.
сто доларів заплатити потрібно. А якби самому пробувати, чи ви, чи ви не пробували?
Я не пробую перший раз, я тут от, не знаю.
Що ж робити людині, яка через вади здоров'я має труднощі зі спілкуванням телефоном і не володіє комп'ютером? Чи має вона право на виїзд у країни Єврозони? У візовому центрі відмовилися коментувати цю ситуацію, порадивши нам надіслати інформаційний запит до головного офісу у Львові. Наразі очікуємо на офіційну відповідь звідтіля.